Стій, стій, я з тобою.
Ще нас почекай! Ей! Ей, Діма, я хотіла нову фотку в інстаграм.
Ну що ж, одинадцятий Б, по-інакшому вас ніяк не зібрати.
Я не зрозумів, я не зрозумів, що мене за придурка тримаєте, чи що?
Та тебе взагалі ніхто не тримає, можеш ти.
Ну що, є якісь ідеї, як будемо народ веселити?
Наші жарти завжди найсмішніші.
Отож зараз ми подивимося, чиї це жарти.
Вас вітає команда КВН одинадцятого Б класу «Обережно кип'яток!»
Обережно, кип'яток! А сьомий урок в одинадцятому класі рідкісне явище, адже до нього виживають найсильніше. Уявімо, п'ятниця – останній урок.
Добрий день, діти. У сьогодні, як завжди.
Чайка, чайка, ти не лиш не відміть.
Та якого Данилишна й навіть Кузючку не відмітила.
Тобі кришка, чайка.
Я не зрозумів, що за шум. Сьогодні я сам відмічу. Так, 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 так. Е, сало.
Є.
Нема його.
Закрийся, чайка.
Е, Лищук.
Є.
Дубінська.
Є.
Чайка.
Я.
Е, Чайківська. Е, Кирилів.
Є.
Я не зрозумів, де Кирилів.
Захворів.
Ага, зрозуміло. Заходьте. Добрий день, прізвище. А, виздоровів.
Я не хворів.
Так, діти, сьогодні гарна погода і вас мало, тому я вас відпускаю.
А як же урок?
Чайка, дурепа, вийшла з класу. А така ситуація буває, коли батьки повертаються з батьківських зборів.
Мам.
Ротяру закрив!
Я, я попилососив.
Я сказала, закрив ротяру! Безсовісний, щоб ще раз я пішла до тебе на збори.
Історію читаю.
Тобі куплю і нові джинси, і новий ровер, і дам йому його колегів-налисників.
Мам.
Закрив ротяру!
Мам.
Зараз прийде тато.
Мам, ну не надо.
Як справа на роботі?
Я не розумію. Що за день, що за день? Десять придурків на один квадратний метр, ти розумієш? Як так може бути? Ну як, от скажи мені. Що там в школі, до речі?
Мама.
Курить він!
Куриш?
Ні.
Куриш, так?
Ні. Та не, та не, та я не курю. Та ні. Та ні.
А, не куриш? Добре. Тиждень без інтернету, рік без комп'ютера, місяць без телефона. Все.
Ладно, давай закурю.
Куриш? Та ти скотина.
Мама! Мама!
А зараз уявімо урок географії в одинадцятому класі. От вам на домашнє завдання було намалювати карту автодоріг України. Ну що ж, давайте перевіримо. Іржа, показуй свою роботу. Я не поняла, чому пусто, нічого не намальовано.
Чого нема, того не намалюєш.
А з кожним роком умови здавання Д П А стають суворішими. Давайте уявимо, що в школі появилися агенти, які відповідають за присутність учнів на уроці. Восьма ранку, один з дворів Тернополя.
Кирил, виходь.
Йдіть геть, я нічого не вчив.
Відчиняйте двері.
А ви наш там закрились?
Кирилів, нам не до жартів, вам потрібно здати екзамен.
Я нічого не вчив, йдіть звідси.
Кирилів, вам потрібно здати математику.
Математика не здається.
Ваші вимоги.
Я хочу, щоб в комісії сидів фізрук і трудовик.
Але ж сьогодні п'ятниця, ти знаєш, що це неможливо.
Мене не хвилює.
Ну що ж, переходимо на крайні міри. Глуши Wi-Fi.
Ви що, нелюди, уже Бога в серці не маєте?
А вчителі в школі ніколи не перестануть доводити, що кожен предмет по-особливому важливий. Е, урок фізики в одинадцятому класі.
Доброго дня, дітки. Перевіримо наше домашнє завдання. Е, Чайківська, Е, Скажи мені, будь ласка, закон Ома для ділянки кола.
Світлана Зиновіївна, скільки разів вам казати, не знадобиться мені ваша фізика в житті. Я на філологічний поступаю.
Кожен предмет у школі важливий. От згадаєш моє слово, от побачиш.
Пройшло десять років.
Е, отож, після короткої рекламної паузи ми повертаємося до нашого шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Е, отож, Вероніка, ви готові до останнього питання?
Так, я готова.
Е, воно буде коштувати мільйон гривень. Готові, так? Е, скажіть мені, будь ласка, таке. Закон Ома для ділянки кола.
А я тобі казала, я тобі казала, а ти мені філологічний, філологічний.
А яка ж часом різна буває реакція людей на кінець світу? Давайте подивимось, як відреагують звичайні люди. А тепер подивимось, як відреагують одинадцятикласники. Складно підрядне речення. Ага.
Так, так.
Христя, а що ЗНО відмінили? Отож, з вами була команда КВН одинадцятого Б класу. Обережно кип'яток!